Сказати, що сьогоднішня наша зустріч — це результат двохмісячної нашої роботи. Ми дуже раді, що учнівське самоврядування 3-4 місяці назад проявило гарну ініціативу. По-перше, зробило нам в сесійній залі гарну презентацію щодо інновацій, які можна здійснити в нашому місті. Більшість з них вже в стадії реалізації. Десь, де потрібно робити проекти, робимо проекти, а десь вже навіть реалізовуємо. Було виявлено бажання з тим, щоб учні познайомилися з роботою міської ради з однієї сторони, а з другої сторони взяли безпосередню участь у роботі тих чи інших відділів міськвиконкому. Я думаю, що ваш час, який ви тут проведете, будете допомагати нашим спеціалістам, він не пройде задарма. Всім вам по закінченню, хто пройде, скажімо так, до кінця цей етап, будуть видані сертифікати, пам'ятки про те, що ви пройшли курс стажування в Мукачівському міськвиконкомі. Я думаю, що тут сидять керівники відділів, де ви будете проходити своє стажування. Вони зараз залишитесь, ви розділитеся, хто в який відділ іде. Тому хочу вам побажати гарно працювати. Я думаю, що тут якраз зібрались ті, ніхто нікого насильно фактично сюди не тягнув. Це є ваше бажання. Я думаю, від того буде дуже гарний результат.